Всім привіт! Мене звати Ліза і я провідний бухгалтер ем те Consulting Group. Щороку власникам нерухомого майна нараховують податок. Що це за податок, звідки він береться, як розрахувати суму податку та де взяти реквізити для сплати? Це ми розглянемо у нашому відео. Платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є юридичні та фізичні особи, які є власниками житлової та нежитлової нерухомості. Варто зазначити, що, наприклад, індивідуальні садибні житлові будинки, або садові або дачні будинки, які прийнято введено в експлуатацію, власності на таке не оформлено, тобто не зареєстровано, і вони не є об'єктами оподаткування. За об'єкти житлової нерухомості для фізичних осіб враховується за площу, яка перевищує, наприклад, для квартир п'ятдесят квадратних метрів, для житлових будинків це сто двадцять квадратних метрів, для різних типів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, дорівнює сто вісімдесят квадратних метрів. Оподаткування є загальною площею нерухомого або нерухомого майна та також її частки. Ставка податку на нерухомість встановлюється органами місцевого самоврядування. Залежить вона від типу та місця знаходження майна у відсотковому значенні мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня наступного року, та не може перевищувати півтора відсотки на один квадратний метр. Оскільки у дві тисячі двадцять другому році податок нараховується за звітний дві тисячі двадцять перший рік, то сума податку розраховується із мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Це було шість тисяч. Ставка за метр квадратний не може перевищувати дев'яносто гривень. Тобто шість тисяч гривень ми множимо на півтора відсотки і виходить в нас дев'яносто гривень. Але все залежить від ставки, встановленої місцевою радою, знаходженням вашого об'єкту оподаткування та від загальної площі того об'єкту. Наприклад, фізична особа має квартиру у Києві площею вісімдесят квадратних метрів. Податку розраховується як добуток загальної площі квартири, зменшеної на шістдесят квадратних метрів, ставки податку, затвердженої Київською місцевою державною адміністрацією. Зокрема, для квартир у місті Києві ставка податку складає півтора відсотки, тобто дев'яносто гривень на дві тисячі двадцять другий рік. Рахуємо суму податку, яку нам потрібно сплатити. Від загальної площі, яка в нас є, віднімаємо шістдесят квадратних метрів, які в нас є допущені, і множимо на дев'яносто гривень. Води тисяча вісімсот нам потрібно сплатити до бюджету.
Податок за нерухоме майно, яке перебуває у власності фізичних осіб, нараховує Державна податкова інспекція, своїми словами Д П І. Нараховується цей податок на підставі даних із Державного реєстру речових прав на, на нерухоме майно, на підставі оригіналу відповідних документів про право власності на дане майно. Щороку до першого липня податкова надсилає власникам нерухомого майна фізичним або юридичним особам повідомлення рішення про сплату податку, де вказано, за який об'єкт вам нараховується податок, його сума та за який термін, і також там вказані реквізити для сплати податків. Але реквізити ми також з вами переглянемо в нашому електронному кабінеті більш детально. Взагалі, повідомлення про сплату податків приходить за місцем реєстрації фізичної особи на пошту, але ви його можете переглянути в електронному кабінеті. Тому ми рекомендуємо щороку до першого липня переглядати відповідний розділ у електронному кабінеті, який я вам зараз покажу. Фізичні особи повинні сплатити даний податок протягом шістдесяти днів після вручення податкового повідомлення рішення про сплату цього податку. Якщо ви невчасно сплатили податок, то там буде нараховуватись пеня. Будьте дуже уважні та пильно перевіряйте свій електронний кабінет. Знаєте, що у вас є право власності на квартиру або житловий будинок, але вам не приходять повідомлення рішення про сплату податків.